Із автохтонних народів, які проживають в Криму, і із корінних народів, які є частиною автохтонних народів України, найменшим є кримчацький народ. Це етнолінгвістична спільнота, яка виникла в Криму. Ведуться дискусії, коли саме і як саме виник цей найменший народ України. Він сьогодні нараховує лише кілька сот людей. Народ розмовляє, розмовляв в минулому, власне, мовою кипчацької підгрупи тюркських мов. Деякі е, науковці вважають, що це навіть етнолект кримсько-татарської мови, але богослужбовою мовою був іврит, мовою листування, написання трактатів богословських був іврит. І у зв'язку з цим ведуться дискусії, коли з'являються, власне, кримчаки як окремий народ. Сама назва походить із дев'ятнадцятого століття. Кримсько-татарською мовою називали цю етноспільноту Єгуділер Кримча. В російський період, коли Крим був анексований Російською імперією, через кілька десятків років в документах стали писати про кримчаків, і народ сам взяв пізніше, наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, цю назву також як таку, яка є йому близькою. Частина науковців вважає, що кримчаки – це насамперед спільнота різного часу євреїв, які прибували в Крим і, і які пізніше утворили окрему таку етнолінгвістичну єдність. Деякі науковці вважають, що це були представники тюркських народів, які об'єдналися, прийняли іудаїзм, і є ті, хто вважають, що є поєднання. Але е, все-таки більшість науковців вважає, що е, кримчаки є нащадками єврейського населення, яке в різні часи прибувало в Крим. Фіксується воно з початку буквально нашої ери і на Боспорі, і в Херсонесі, і пізніше прибували, і з, особливо коли Крим набував ваги як центр міжнародної торгівлі, і з Західної Європи, і з Персії, і з Візантії, іноді виганяли єврейське населення, і воно знаходило собі місце для життя в Криму. І поступово воно консолідувалося, і десь в чотирнадцятому столітті ми вже можемо бачити предків сучасних кримчаків. Хоча самі кримчаки, як, до речі, і представники іншого корінного народу, караїмів, вони вважають, принаймні їх значна частина вважають себе тюркською спільнотою за, за походженням, але вони є іудеями за віросповіданням. В шістнадцятому столітті ми бачимо в Криму представників різних якби течій іудаїзму, різних ритуалів, і східних, і західних, які проживали, зокрема, в Кафі. І от тоді прибув Яков бен Моше із Києва, такий кабаліст, богослов караїмський, який зумів об'єднати кілька ритуалів і створити новий ритуал Кафи, який став одним з таких визначальних для релігійного життя кримчаків. Вони жили, кримчаки, в кількох містах Криму. Їх головним центром розселення кількасот років був, було місто Карасубазар. До двадцятого століття вони проживали, власне, на території Криму і от сформувалися в таку особливо етнолінгвістичну спільність. На жаль, двадцяте століття стало катастрофічним для цього народу. Станом на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, коли почалася Друга світова війна, кримчаків було в Криму і поза Кримом десь орієнтовно десять тисяч людей. Крим був основним місцем проживання, але також в інших містах вони були. І коли Крим був захоплений нацистами, то керівник Айнзацгрупи Де Отто Олендорф, він подав запит в своєму керівництво і надійшла відповідь, що ми розглядаємо кримчаків як євреїв, і тому більша частина народу, вона була просто нацистами знищена, це був геноцид. Лише у грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року під Сімферополем разом з євреями було розстріляно понад дві з половиною тисячі кримчаків. Подібні злочини стосовно цього народу відбувалися і в наступні місяці, і в наступні роки. І тому науковці говорять, що десь три четвертих народу нацисти знищили. І після війни в Криму наприкінці сорокових років лишалося лише десь сімсот-вісімсот кримчаків. Катастрофа Другої світової війни поставила кримчаків на грань виживання. На жаль, мова кримчакська, вона втрача-, втрачається, і кількість кримчаків зменшується. У дві тисячі першому році в Криму нараховувалось лише дві сотні кримчаків, а загалом в Україні за всеукраїнським переписом було чотириста шість представників цього найменшого корінного народу. Шансом для збереження народу є українське законодавство, воно створює правові підстави для захисту його культурних національних прав, ідентичності. Я маю на увазі закон про корінні народи в Україні. І сподіваюсь, що звільнення Криму відбудеться в осяжному майбутньому, і ми зможемо допомогти кримчакам зберегти свою ідентичність.